Цієї весни виповнилося дев'яносто п'ять років від дня загибелі головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаки, а також створення Холодноярської бригади та Степової дивізії, легендарних добровольчих формацій, які брали участь у всеукраїнському повстанні проти російських окупантів навесні, влітку і восени тисяча дев'ятсот двадцятого року. Як ніколи багатолюдно відбулося вшанування героїв Холодного Яру і у селі Мельники. Люди з'їздилися з усієї України, щоб віддати шану одним героям та помолитися за здоров'я і благополуччя інших, яким знову довелося взяти до рук зброю, щоб боронити рідну землю. Настав час відродити славу героїв Холодного Яру. Продовжити славні традиції холодноярівців прибули з передової сучасні герої. Козаки легендарних українських формацій полку «Азов», батальйону «Айдар», «Золоті ворота» та інших лицарських об'єднань. Урочисте відкриття вшанувань відбулося із благодатного слова митрополита Черкаського та Чигиринського Київського патріархату Української православної церкви владики Іоанна.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні другий день, коли ми збираємося вшанувати наших героїв, згадати славну історію нашого народу, які з вірою в серці, з любов'ю до своїх братів, сестер, до своєї батьківщини, історії і культури в свій час підняли зброю проти ворогів. Зараз також Україна піднялася проти ворога, який захотів розділити нас, розділити нашу державу. Як і раніше, так і зараз ми з Божою допомогою будемо йти в бій, хто на передовій, хто в тилу, боротися з ворогом і з видимим, і з невидимим. І для того, щоб наша боротьба завершувалася завжди перемогою, нам потрібно мати обов'язково в серці віру і ніколи не сумніватися ні на мить, що Господь з нами і з нами буде перемога, тому що не може бути поразки з тими, з ким Бог.
Тому і на сьогоднішньому заході, який також є своєрідною боротьбою, який вкладає частинку звитяги, мужності, рішучості в серця воїнів, в серця українців, давайте ми сьогоднішній захід почнемо також з молитви до Бога Отця. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
До всіх присутніх звернувся єпископ Української автокефальної церкви Іларіон.
Згадуємо наших воїнів, дідів наших, які загинули. Згадуємо так само тих воїнів, які загинули на Донбасі. А вам, хлопці, кажу, як єпископ, будьте живими, ви потрібні Україні.
Голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко, звертаючись до свідомих українців, наголосила на необхідності єднатися, а також вручила батькам бійця, справжнього патріота, який, на жаль, загинув у боротьбі за незалежність на сході країни, Віктора Голого, медаль за жертовність і любов до України.
Я хочу сказати, що сьогодні таки нас Холодний Яр об'єднує. І не заради того, щоб прийти сюди і засвідчити своєю вишиванкою, що нам не байдужі ось оті події, що колись відбувалися. А ми внутрішньо вже кожен переживаємо цю війну, цю неоголошену війну із Росією, яка вже продовжується не десятки, а сотні літ. Але ми переможемо, то є правда.
Голова Черкаської обласної держадміністрації Юрій Ткаченко наголосив на тому, що саме на Черкащині народилося багато найкращих синів нашої країни, які боролися і продовжують боротися за свою націю і свою землю.
Я почну словами Георгія Горського. Холодний Яр живий, він знає, хто свій, а хто ворог. І в дійсності живий, тому що як ніколи об'єднав таку кількість патріотів саме сьогодні, таку кількість добровольчих батальйонів, козацьких загонів, таку кількість прапорів біля прапору Холодного Яру. Це говорить про те, що сьогодні у нас є дух, є воля, і ми сьогодні боремось за нашу Україну, за нашу рідну землю. Тут спочивають в селі Мельники, на Черкащині спочивають кращі сини холодноярці. І тут зібралися віддати шану кращі сини, які сьогодні захищають батьківщину.
І в дійсності повіяв огонь новий з Холодного Яру, який спопелить оті ворогів, які ступили на зброю на українську землю. Я пишаюся тим, що я знаходжуся поряд з вами, шановні захисники вітчизни. Мабуть, настав той момент, коли один скаже, про що мріяли наші пращури: «Слава Україні!» А всі інші відповідатимуть: «Героям слава!» І в дійсності настав той момент, коли об'єдналася нація. Слава Україні!
Юрій Ткаченко вручив почесні нагороди Холодний Яр письменникові Василю Шкляру, нашому побратиму Юрію Ботнару, сотникові чорних запорожців Роману Боровику та кобзарям Михайлу Ковалю і Тарасу Силенку. Далі слово продовжив співорганізатор вшанувань у Холодному Яру Юрко Сиротюк. Він зауважив, що в Україні має бути не лише революція національної справедливості, а також і соціальної справедливості.
Тут почалася наша нова Коліївщина, наша нова Гайдамаччина. Мета цієї Коліївщини – знищити нашого віковічного ворога Москву. Не просто звільнити кордони України, а за голодомори, геноциди, за приниження, за те, що забрали нашу мову, за те, що хотіли вкрасти нашу віру, за те, що знищили козацтво і з козака-українця хотіли зробити холопа, ми, ми зобов'язані знищити Москву. Це наша історична місія, це наше завдання. Але ми мусимо так само пам'ятати, що наша свята місія – це не тільки конкіста, це не тільки знищення Москви, це відвоювання України. На жаль, два роки назад ми тут починали Революцію Гідності. Це була, мала бути революція соціальної і національної справедливості. Це мала бути революція України без холопа і без пана. Революція за Україну українську. На жаль, сьогодні маємо не тільки зовнішнього ворога Путіна, якого ми бачимо, якого ми чуємо, якого ми знищимо. Є ще й внутрішні вороги. Є ці єрусалимські козачки, які після Революції Гідності хочуть зробити контрреволюцію негідників, які думають, що варто продати все, всі українські підприємства, які хочуть забрати в нас зараз нашу землю і її розпродати, щоб українці вже ніколи не відродилися як нація. Тому наше головне завдання – завершити і побудувати справжню українську Україну, не будь-яку, а власне українську. Бо наші попередники-козаки, гайдамаки боролись не за демократії, не за лібералізми, не за економічні реформи, а за право бути собою на своїй, на своїй землі, за Україну. Тому мусимо цю святу боротьбу продовжити і пам'ятати тих, хто був з нами.
Слова вдячності своїм славетним попередникам висловили і представники добровольчих батальйонів Серед яких легендарні вояки батальйону «Айдар».
За ці два дні ми дуже багато чули гарних, це я звертаюся до своїх побратимів, які воювали. Ми чули багато гарних слів, наші побратими, командири отримували нагороди, ми чули слова підтримки і вдячності. Ну, я думаю, ми як солдати маємо також сказати і виразити подяку організаторам і в першу чергу ну, людині, без якої цього, певно, всього цього не було. Це Роман Миколайович Коваль, Коваль. І знаєте, на, в, в інформаційній війні у нас немає таких фінансових ресурсів, такої організаційної мощності, як у нашого ворога. Але у нас є головне, у нас є правда, і у нас є такі люди, які несуть до нас, до українців, цю правду. Тому все на нашому боці. Я впевнений, ми переможемо. Слава Україні!
Я також дуже приємно, знаєте, трошки почуття хвилююсь перший раз на такому виступі. Я рядовий боєць, от, я не вмію красиво казати, але я знаю, але я знаю, що українська нація завжди, завжди показувала, що ми люди вільні, нас неможливо з нас зробити рабів. І ми весь час боролися і показали світу, що ми гідні, гідні того, щоб жити на цій Богом даній нашій землі. І сучасна війна, а це війна, це не АТО, знову показує світові, що ми достойні того, щоб жити краще, щоб залишити цю землю нашим дітям. І я впевнений, ми переможемо, тому що ну, неможливо, я, я не, уяв, не уявляю себе, що ми якось програємо. Це неможливо бути, ми переможемо обов'язково. Я завтра повертаюсь, повертаюсь назад на схід. А ви знаєте, за ці два дні я отримав ну, стільки якоїсь енергії, що мені здається, ну, я стільки не отримав ніде. Мабуть, ця земля, вона пропитана оцим от духом. І ми повернемося, ми виграємо. І ця війна вийде в історію не як АТО, незрозуміло, а як священна вітчизняна війна за незалежність.
Вітаю громаду, брати, сестри. Я радий дивитися на вас. Правду казав мій підлеглий. Тут заряджаєшся, у мене аж мурашки йдуть по тілу. Все-таки в нас є, є кому дати відсіч ворогу. І те, що зараз намагаються добровольчі сили дискредитувати, не показувати їхню силу, що за рік було зроблено, за що ми стояли на Майдані, за що воювали на Сході, хто віддав Крим, хто віддав Схід. Кожен має за це відповісти. А нам потрібно, не дивлячись ні на, ні на що, однією силою виступити і відвоювати все те, що ми втратили за минулий рік. Путін об'єднав нас як націю. Ми стали ще більш впевненішими. Ми вспомнили, ще більш почали споминати наших пращурів. Ми всі вспомнили, що ми є одна, одна єдина українська нація. Ми всі українці. І не повинні дивитися на те, хто на якій мові розмовляє. Ми всі проживаємо на території України. Да, дехто на російській мові, хтось на українській. Але ми всі воюємо там, на Сході. Всі воюємо за нашу українську землю. І я хочу подякувати цій черкаській землі, Холодноярівській, за тих патріотів, які загинули, за чеха, за німця. Це дійсно були, це душа була наша. Вона, вони завжди залишаться в наших серцях. Але таких дуже багато. Тому наш добровольчий рух, козацтво, ми маємо все-таки об'єднати в один цільний кулак і сформувати законодавство, сформувати на базі законодавства дійсно ті підрозділи, які дадуть гідну відсіч ворогу, які ми поженемо їх за кордони України. Тільки навіть не за ті кордони, які зараз є. Ми повинні, що наші козаки знаходяться і на інших регіонах, які зараз територіально в іншій державі. Ми маємо повернути все нам. Але в першу чергу ми хоча б маємо відвоювати те, що втратили. Тому, я думаю, потрібно ще на козацькому колі багато чого вирішити, щоб ми вийшли з пропозиціями до провладних кабінетів, і щоб козацтво було не розпорошено по різним підрозділам, а ми формували вже дійсно загони, загони тих, хто буде воювати, хто не придасть, хто не скаже «я не піду». А разом всі станемо І переможемо.
Слова пошани та побажання сучасним українцям мали і представники добровольчого батальйону «Золоті ворота» та батальйону спеціального призначення «Азов».
Слава Україні! Ми добровольці, які знаходимося на Луганщині поруч з Айдаром. Е, дякуємо вам, бо ви куєте разом з нами ту перемогу, яка починається тут. Ба, база духу закладена, вже Сиротюк сказав, тут закладувалась. Це перемога Майдану і перемога там. Ми отримуємо перемогу всупереч. Ми не маємо добровольців важкої техніки озброєння, мало озброєння, мало набоїв, баки напівсухі у нас, але перемога є. Перемога кується маленькими дітьми, які пишуть листівочки, малюночки, там заклади. Це дух. Він там є вже. Е, волонтери. Не було волонтерів, окупант був би у Львові. Оснащення, техніка, продукти волонтерські. Е, дух, повторюсь, закладений тут. Всі, весь світ дивувався, чому перемагає Майдан. Світ з такими очима квадратними дивився. Зараз світ дивиться, чому ми перемагаємо. Дух перемагає української нації. Тому слава українській нації, слава українським волонтерам, навіть тим ватникам, які байдужі, вони нас ще підживлюють. Ще хотів би додати, давайте витягувати нашу історію. Історія каже, що нас ніхто ніколи не перемагав, не перемагає, ніколи не переможе. Давайте вспомнимо завтра, на днях, через пару місяців, була Конотопська битва. При слові Конотопська битва це ворог падає, бо він отримав таку поразку, таку, колись перший Тарас Селенко в Конотопі сказав, що тут був знищений е, окупант московський, всі замовкли, це стояла, е, вони перші почули, що тут битва була. Тому давайте витягувати нашу історію. Слава Україні! Слава нашій нації!
Після урочистих вшанувань у селі Мельники, покладання квітів і вінків до меморіалу героям Холодного Яру українські патріоти відвідали Мотронин монастир, де в юності послушником був Максим Залізняк, де табором стояли гайдамаки, де був Тарас Шевченко. Саме сюди прибув і владика Софроній, архієпископ Черкаський і Канівський Української православної церкви Московського патріархату, який помолився за Україну та український народ, а також звернувся до усіх присутніх із закликами мати гідність, не давати себе на поталу і частіше звертатися до Бога.
Нехай ніколи не восстають у нас наші вороги, нехай з'єднуються з нами, нехай творять, якщо живуть на Україні, їдять український хліб, дишуть українським повітрям, вони хай з'єднуються і будуть єдиною українською непереможною нацією.
У цей урочистий день на території Мотрониного монастиря відбулося відкриття пам'ятника сотникові полку гайдамаків Холодного Яру Іванові Компанійцю.
Ми зараз відкриємо пам'ятник Івану Компанійцю, сотнику холодноярцю, який загинув за волю України дев'яносто п'ять років тому у лютому місяці. Це важливо те, що ми зараз відтворюємо, шануємо наших героїв. І важливо те, що саме героям-холодноярцям прийшли поклонитися воїни-захисники, герої сьогодення. Коли проводжали Івана Компанійця, із Мельників рушила колона у п'ятнадцять тисяч осіб, п'ятнадцять тисяч людей. Вони дуже, люди дуже любили Івана Компанійця. І так само любили холодноярці за любов до землі, любов до України, любили за його волю, за його принципи життя, а принцип один. Я захищаю рідну землю. Я тут народився, тут спочивають мої пращури, так само і тут у нас спочивають наші пращури. Будемо гідними їх.
Під час урочистого заходу свою відзнаку отримав і голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко. Крайовий отаман українського козацтва Віталій Чепелуха зачитав наказ гетьмана України українського козацтва Миколи Пантелюка.
Наші представники козацтва майже два десятки років, як приїжджають на цю святу землю, щоб вклонитися героям Холодноярщини. За останні два роки з влади я бачив лише одну людину, це нашого голову обласної державної адміністрації. Були ще в дванадцятому році, але наші козаки порвали прапори регіонів, тому їх більше ви туди не бачили. Тому дозвольте зачитати наказ про нагородження відповідно до статуту українського козацтва, вшанування холодноярських героїв та відзначення дев'яносто п'ятої річниці від дня загибелі головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаки, а також дев'яносто п'ятих років створення Холодноярської бригади та Степової дивізії.
Наказую за особисті заслуги перед українським народом, українським козацтвом, за активну діяльність в розбудові України як суверенної та незалежної демократичної правової держави, утвердження та розвитку української мови та культури, традицій українського народу та допомогу Збройним силам України та добровільним батальйонам територіальної оборони. Нагородити козацькою відзнакою орденом відродження козацької держави Україна Ткаченка Юрія Олеговича.
Дякую.
Нагороду універсал.
І нам, як козакам Холодного Яру, як козакам добровольчого батальйону «Айдар», в складі якого загін нас служить, не хотілося, щоб через сто чи десять років, чи через тисячу років тут були якісь негодяї і топтали цю землю, плювали на нашу історію, ложили на нашу культуру, а наші нащадки молилися на них. Зараз іде війна, і в кожного свій фронт різний. В одних напередку, а в другого тут, в іншого в іншому місці, селі, містечку, на роботі. І козак – це не той, хто гарно співає, чи гарно танцює, чи горілку п'є. Козак – це той, хто гарно робить свою справу, де б яка б ця справа не була. Козак – це той, хто за справедливість. Козак – це той, хто, як казав добрий командир наш, який йде прямо, не криво, не петляє, а прямо до своєї цілі. Ми стоїмо зараз фактично біля місця, де був похований Іван Компанієць. Це перший сотник гайдамаків Холодного Яру, який загинув майже сто років назад. Перший командир, який був загинув. Це перша втрата була козаків гайдамаків. Йому всього-навсього було двадцять п'ять років. І всі козаки, які були тоді в загону, це були молоді хлопці. двадцять років. Самі старі це були вже по тридцять років, це були зовсім старі козаки, вважалися. Вони прийшли і загинули. Тому ми хотіли досить розривати Україну, нашу землю. Це я звертаюсь до всіх священників. Досить ділити щось. Давайте з Холодного Яру починати об'єднувати і церкву, і політичні партії, і козацтво, і всю Україну.
Крім того, представники українського козацтва вручили Юрію Ткаченку символ козацької зброї – шаблю. А голова Черкаської О Д А в свою чергу запевнив, що в разі необхідності вона для нього слугуватиме не лише гарним сувеніром, а й справжньою зброєю.
Це не просто шабля, яка буде висіти там десь на, на стіні, а це буде слугувати зброєю Для загарбників, які ступлять сюди, на Черкащину, на Україну. Повірте, для мене це не просто символічна нагорода, вона має велике значення. Мабуть, для кожного чоловіка, якому придатно захищати батьківщину, от, зброя повинна працювати.
У всі часи Холодний Яр слугував прихистом для місцевих жителів при нападі ворога. Саме тут діяли козацькі угрупування, гайдамаки, українські повстанці, радянські партизани. Це місце наскрізь пронизане духом визвольної боротьби, жагою до незалежності та перемоги. Тож нехай і сьогодні воно надихає наших воїнів на героїчні звершення в ім'я незалежної України.